Десь під 100 мільярдів гривень треба знайти на цю ініціативу.
Ну, дивіться, по-перше, треба порахувати все ж таки чисельність, бо зараз ви кажете,
Оп, зник зв'язок.
перепрошую, да. Зараз ви кажете там 400 тисяч людей, хтось, я там казав, менше, більше, але дійсно мова йде суто про ту кількість людей, про ті дні, коли вони отримують БР, коли вони безпосередньо там на лінії зіткнення. Тобто це не так, що там за 30 днів одразу 200 тисяч. Ні, це може бути там 10 днів в місяці, це може бути 20 днів в місяці, 5 днів в місяць. Ну, там воно вираховується згідно постанови, наскільки пам'ятаю, кожного дня, коли людина виконує бойове завдання.
Угу.
Тому зараз сказати про конкретну суму, я думаю, не зрозуміло, поки ми не будемо бачити розрахунки Мінфіну.
Угу. Ще один момент хотіла уточнити. Зустрічала таку інформацію, що Міноборони 70% свого бюджету витрачає, власне, на всі ці соціальні напрямки: заробітні плати, на виплати пораненим, загиблим.
На зарплату.
20% витрачає на закупівлю озброєння і 10% іде якраз на той напрямок, який так само є мотиваційним для потенційних військових, мається на увазі на підготовку війська. Як ви вважаєте, усі 10%, чи дійсно його достатньо? І що, можливо, є більш першочерговим, більш мотивуючим для тих людей, яких от зараз ми хочемо мобілізувати, які не мають досвіду? Для них важливіше, можливо, якось підвищити саме фінансування на їх підготовку військову? Чи все-таки соціальний захист, я не знаю, переважає?
Так, дивіться, по-перше, я не знаю, про що там каже Міністерство оборони, це до Міністерства оборони. Це по-перше. По-друге, дивіться, я вважаю, що якщо людина буде розуміти, що, по-перше, вона буде навчена, да? По-друге, вона пройде відповідне бойове злагодження, тобто її там не будуть кидати одразу, як росіяни кидають своїх в м'ясні штурми. Вона буде розуміти, що її найближчі там родичі, діти, дружини є соціально захищеними, мають відповідні пільги, ну і плюс фінансове забезпечення, плюс саме головне, що дивіться, є дійсно проблема, коли там військовослужбовець зникає або, не дай Боже, загибає, тобто є величезна бюрократична процедура по виплаті цих грошей. Якщо все це буде зрозуміло і понятійно працювати без пенделя, да, тоді, я думаю, все ж таки це буде хоч якась мотивація для наших військовослужбовців.
Угу.
А, пане Олександре, ще один момент, який хотілося б прояснити, це як так сталося, ну, що сталося взагалі в нас з обмежено придатними? Бо це начебто в контексті мобілізації розглядалося, але було інше рішення Верховної Ради в контексті іншого законопроекту, правка була, її проголосували. І тепер в нас немає обмежено придатних. А там обмежено придатні – це люди з кардіологією, там, з різними там моментами. Отже, Що тепер? І всі вони мають тепер піти в воєнкомати з першого числа. От яка ситуація, можете прояснити?
Ну, по-перше, там вже законопроект був проголосований, він чекає підпису. Якщо він буде підписаний, і плюс ця пропозиція в законі про мобілізацію, тобто у нас тепер є придатні або непридатні. Да? Тобто, якщо людина обмежено має кваліфікацію обмежено придатних, вона повинна пройти ВЛК і підтвердити відповідно свій діагноз. Тобто, якщо вона непридатна, вона отримує статус непридатна, якщо вона придатна, то вона отримує статус придатна.
А хвороби вже якось розподілили, от, тому що є список хвороб для обмежено придатних. І, відповідно, якісь хвороби тепер будуть вважатися придатними, якісь непридатними. Бо треба вибирати або-або. Отже, як зрозуміти і хто визначав цей список і розподіл, які хвороби тепер вважатимуться такими, з якими можна бути придатним? І чому раніше вони вважалися обмежено придатними?
Це регулюється постановою Кабміну, там 422, наскільки я пам'ятаю, і вони регулюють цей порядок вже.
А вже прийнята така постанова, вже ці зміни Кабміном прийняті?
Ну, вона є діюча, існуюча.
Але ж там є категорія обмежено придатних. А тепер виходить, що...
Кабмін буде мати відповідні терміни для того, щоб підвести свої нормативні підзаконні документи до вже прийнятого закону, коли він буде прийнятий, підписаний президентом, там є щось там невеличкий термін. Вони дивіться, зараз процес відбувається паралельно. Тобто пишеться закон і одразу пишеться постанова. Більш того, я можу сказати, що нам деякі постанови вже приносять на комітет, ми їх дивимося для того, щоб вони вже все ж таки відповідали тому закону, який там буде проголосований в майбутньому.
Все, я зрозумів. Тобто президент зараз має підписати закон, він вступить у дію. Коли він вступить у дію, Кабмін відповідним чином назве нам і створить оцей список, да, перерозподілить хвороби на придатних і непридатних і прибере цю категорію обмежено придатних. І ми тоді зможемо зрозуміти, так, яка ситуація, одним словом, да, які хвороби тепер є, дозволяють.
Так, в законі тепер більше не буде існувати обмежено придатне. Є або придатне, або непридатне, і все.
Угу. Зрозуміло. Пане Олександре, дякуємо вам. Олександр Федієнко, народний депутат України, «Слуга народу», член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був із нами. Дякуємо, пане Олександре.